У нас, українців, величезна жага до перемоги і на спортивних, і на військових полях. Яскраве свідчення цьому – черговий благодійний «ATOM RACE», організований Хмельницькою АЕС у тридцять третю річницю незалежності нашої держави, який зібрав тридцять шість команд учасників з різних регіонів України.
Ми проводимо чергові благодійні наші заходи для того, щоб об'єднатись заради перемоги. Ми дякуємо нашим захисникам, що дають можливість нам тут підтримати здоровий дух, задонатити і підтримати наших захисників. Дякую всім. Слава Україні!
«ATOM RACE» – це біг на дистанції понад шість кілометрів з перешкодами на двадцять одній локації, які визначали та облаштовували невтомні активісти організації молоді ХАЕС. Молоді атомники за сприяння адміністрації та профкому підприємства, не рахуючись з часом і силами, зуміли все влаштувати на високому рівні, найперше дбаючи про безпеку учасників, про різноманітність завдань, про те, щоб усім було цікаво, радісно і запам'яталося надовго.
Дякуючи адміністрації, первинній профспілковій організації, волонтерам, працівникам станції, завдяки їм відбувся цей захід. Дуже приємно працювати в такій команді, приємно збирати донати, щоб ці донати спрямовувати на Збройні Сили України.
Благодійний забіг зібрав спортсменів та аматорів з різних куточків України. Це енергетики, військові, музиканти, вчителі, лісівники, люди різних професій та світогляду, яких об'єднала одна мета – допомога українському війську для найскорішої перемоги.
Дякую хлопцям, які зараз воюють за нас, за те, що ми маємо можливість тут відпочити, прийти, позайматися, пробігти цей ATOM RACE і отримати задоволення. Слава Україні та з Днем Незалежності України!
Найкраще передають атмосферу заходу емоції учасників «Атом-рейсу», висловлені після фінішу.
Дуже круто, нам все сподобалось, було багато води в таку спеку, це ну супер, тому що тільки от біжиш, відчуваєш, що вже наївся, да.
Сподобались водні перешкоди.
Дуже багато води, це було класно.
Дуже цікава траса. Ем, ну, я думаю, що з кожним роком е, команда ATOM RACE готується все ліпше і вдосконалюється.
Дуже дякуємо організаторам, що запрошують нас, завжди чекають так гарно, зустрічають. І ми всі єднаємося для нашої перемоги, для нашої незалежності.
Лейтмотивом благодійних змагань стали слова енергодарівця, який зараз живе і працює у Нетішині.
Ми тут е, всі разом, ми як одна сім'я.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад вісімдесят п'ять тисяч гривень для українських захисників. А ще усі учасники, вболівальники та організатори вкотре переконалися у тому, що наша Україна сильна, згуртована і непереможна, і що труднощі та перешкоди лише загартовують незламний український характер.